Колгоспи розформовані давно, а от законні паї отримали не всі, особливо у тих селах, що прилягають до обласних центрів та великих міст. Земля потрібна всім, і не лише колишнім членам господарств, сільським працівникам обслуговуючої сфери, а й тим, кому за законом паї не передбачені. У селі Мачухи поблизу Полтави вільних земель запасу немає.
Практично вже вся земля і роздана. Ну, дуже вже, якщо хто звертатиметься, то вже нема землі, щоб видавати до нас. Грає роль те, що під Полтавою всі вже кожний кусочок порозібраний.
Усі землі за межами сільської ради. Тим, хто хотів би отримати свій пай, доведеться звертатись до райдержадміністрації. Проте жителям Мачух, за словами секретаря сільради, хвилюватись нічого.
Ті, що працівники, що працювали в господарстві, були членами колгоспу на час розпаювання, то тим видав всім розпаювана земля. Отримали в нас майнові паї працівники бібліотеки. Є ті вчителі, ну не всі, не всі, ні, не всі. Вчителі не всі отримали.
Ось саме цим не всім у дві тисячі восьмому році і було відмовлено у паї розміром один гектар. Пунктом четвертим статті п'ятдесят сьомої Закону України про освіту встановлено право вчителів на безоплатне одержання у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Розмір ділянки визначений статтею сто двадцять першою Земельного кодексу України – не більше двох гектарів. На свій пай десять учителів Мачухівської школи, як працівники обслуговуючої сфери колишнього колгоспу «Дружба», отримали відмову.
Оце по цій заяві нам задовольнили? Ні. Нічого абсолютно. Ну, інші взагалі не писали заяву. Ну, це те, що я знаю. На даний момент у нас двадцять чоловік, ну чоловік десять вже на пенсії, тих, що вже писали.
шість, сім, вісім. десять чоловік писало заяву. Да, десять чоловік. Е, Це було у дві тисячі восьмому році. Ми отримали ось відмову рішення.
Ті, кому виділили земельну ділянку, мовчать або ж не признаються.
Чи в кого є?
Ну, у вас пай є? Немає. Ну, нема ні в кого, кого не спитайте. Можливо, й- можливо, когось і є, не знаю.
Ми не знаємо.
Да, ми не знаємо.
Де поділася земля, невідомо. Самі ж учителі припускають, що
Ну, скрізь в оренді, де тільки можна. Ми ж цього не знаємо, де вона, як вона використовується, звідки нам знати.
Паї в нас здають не одному орендарю, вибір в людей є, хто, у кого є як бажання, кому то і здає. Ну і на даний час більш-менш розчитуються з пайами.
голову сільради запитати не вдалося. До речі, обирають його місцеві жителі вже вчетверте. Пояснили це тим, що
Довіряють люди йому.
а поки що вчителям відстоювати своє право на земельні наділи приходиться самим.
Ну, на, бережи.